Інформаційний блок каналу «Кіровоград» продовжує програма «Тема дня». Сьогодні гість нашої студії, директор музичної школи номер 2 імені Юлія Мейтуса, співорганізатор всеукраїнського фестивалю конкурсу виконавців на народних музичних інструментах «Провесінь» Валентина Григорівна Ревенко. Доброго вечора. А нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні у програмі «День за днем» ми розповідали, що з 27 лютого по 3 березня в Кіровограді тривав ювілейний 20-й всеукраїнський фестиваль-конкурс «Провесінь». Валентина Григорівна, розкажіть більш детальніше про цей фестиваль і чим він відзначився у цьому році.
Хочеться зазирнути в історію створення цього фестивалю. Це було в далеких 20 років назад, але ж, ви знаєте, це було начебто вчора. Я не можу не згадати організаторів цього фестивалю, хто стояв і хто допоміг нам відтворити цю ідею. Тому що без підтримки влади, без підтримки людей, які за державою можуть відзначити цей захід як значимий, звичайно, ми нічого не змогли зробити. Тому я хочу назвати Олександра Івановича Полячка, який тоді виконував обов'язки начальника відділу культури Кіровоградської міської ради і заступника начальника управління культури Кіровоградської облдержадміністрації Наталію Юріївну Овчаренко. Звичайно, без цих людей нічого б не сталося. Кожна ідея має своє відтворення, але ми не могли тоді, навіть на думку не могло спасти, що цей фестиваль перетвориться у такий значимий форум для всієї України. Я скажу чому. Тому що, по-перше, до нас приїздять всі представники музичних шкіл кожної області. Цього року було 99 шкіл музичних. Це учні початкових мистецьких навчальних закладів. І з 20 училищ, музичних училищ України були представники. Це надзвичайно потужно.
Це рекордна кількість учасників для вашого фестивалю.
Ну, практично так. Озираючись на нашу ситуацію нинішню, тому що і Донецьк, і Луганськ відпали, і Крим відпав як учасники, а там були потужні команди, які привозили своїх виконавців. Мені хочеться, щоб той час настав, коли ми знову об'єднаємося всі разом. Але, незважаючи на цей важкий час, журі, на чолі яких були професори Національної музичної академії імені Чайковського міста Києва, вони були просто вражені тією професійністю, тією майстерністю, тією віртуозною грою, яку показували маленькі діти. І вже студенти, які обрали свій шлях в мистецтві і мають стати їм на подальшому заміною.
Ви сказали і про дітей, і про студентів.
Так.
Тобто, з якого віку починали учасники вашого фестивалю?
У нас наш фестиваль-конкурс ділиться на два етапи. Це діти, учні музичних шкіл і студенти музичних училищ. Взагалі ідея нашого фестивалю в тому, щоб об'єднати в єдиному заході дітей від 7-8 років. Така у нас дівчинка була, і вона була дуже цікава. Це була з Вінниці дівчинка, вона домристка, дідусь у неї домрист, бабуся домристка, і вона стала домристкою, і цього року начебто така династія прослідкувалась. І в старшій групі це були студенти перших, четвертих курсів музичних училищ. Це ті, які завтра поповнять ряди наших концертних виконавців.
А на яких інструментах грали учасники фестивалю?
Цінність нашого фестивалю саме в тому, що все різнобарв'я музичного інструментарію охоплює саме наш фестиваль. Такого практично ніде немає, як це підтверджують всі учасники. Це бандура, гітара, цимбали, сопілка, домра, балалайка, баян, акордеон. Це, ну, таке різноманіття виконавців і така ну, музична палітра, яка не може не схвилювати слухачів. До речі, коли був концерт лауреатів конкурсу молодшої групи, це учнів, то в залі у нас був переповнений зал, і, звичайно, просто всі захоплення через номер кричали всі браво, тому що цим не можна не...
Тобто кіровоградці активно відвідали фестиваль.
Звичайно, так, і кіровоградці, вони чекають цього, вони знають, що цей фестиваль буде, але ж місць у нас в музичному училищі не так багато, до 400, але заповнений, і учасників було, ось, наприклад, в молодшій групі було 180 учасників, в старшій групі було 175. І з ними приїжджають, з малими, няньки, викладачі, бабушки, дідушки, мами, це загалом перша група, десь чоловік 800. Старші вже вони більш досвідчені і більш серйозні, і вони приїжджають, звичайно, приїздять своїми викладачами. Це менше, але чоловік 500 було.
Як вітали переможців і як заохочували учасників і призерів?
У нас все, ідея нашого фестивалю така цікава, і сам фестиваль має свою і емблему, розроблену художником кіровоградським Ігорем Скачковим, і назва наша теж нами придумана, і відомі на Кіровоградщині сім'я Фірсових, вони розробили спеціально для нашого фестивалю, на жаль, я не захватила, треба було взяти, Такий керамічний виріб, він овальної форми, на якій написано «Провесінь». І всі місто Кіровоград, року не вказано, Провесінь, місто Кіровоград, і всі знають. Ви знаєте, я щаслива тим, що стільки років, 20 років, починаючи з першого, з ідеї, створення, відтворення цієї ідеї, звичайно, організувалась така команда людей з нашої музичної школи, з Кіровоградського музичного училища. Ми потужно відтворюємо всі ідеї мистецькі, які є. Хочу сказати, що тільки з початку цього року, 2015-го, в нас вже пройшло 3 фестивалі великомасштабні, всеукраїнського значення, на яких ми запрошуємо гостей з усіх куточків України.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, чи став хтось відкриттям фестивалю?
Звичайно, у нас є дуже такі діти, які і студенти, які ну, просто підкорили професорів, які бачили на своєму віку дуже багато виконавців різного гатунку обдарованості. Але такі вже вони самі просто розкривають руки і говорять, це фантастика, такого не може бути. Це гітарист Марк Землянський з Черкас. Він приїздить до нас уже вдруге і вдруге отримує гран-прі. Він виконує програму на гітарі, яку виконують при закінченні консерваторії. Це просто викладачі стоять і розводять руками. Як це можна? Це просто талант.
Талант.
Це просто талант. Був ще один хлопець із Чернівців, баяніст. Ну, це просто машина для відтворення музичного інструменту. Така стабільність, така яскравість у виконанні, така віртуозність. Просто диву даєшся, як він може в такий невеликий свій вік, 15 років, і він може так уже виконувати програму. Тому ми просто щасливі були, і коли я зверталася до учасників конкурсу, поздоровляючи їх з результатами, я говорила слова впевненості в тому, що якщо в нас є такі діти, у нас є майбутнє. Якщо такі діти з такими викладачами і такими батьками, це ми підтверджували весь час протягом фестивалю, тому що без батьків, без їх фінансової підтримки, адже приїхати на конкурс, оплатити фестивальний внесок, оплатити дорогу, проживання, харчування тут, це теж виходить немала сума. І тому шана тим батькам, тим викладачам, які в такий шлях відтворюють своє призначення в цьому світі.
На жаль, час нашої програми в ефірі вже вичерпаний. Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час завітати до нашої студії.
Дякую.
Нашим телеглядачам я нагадую, що сьогодні у програмі «Тема дня» ми спілкувалися з директором музичної школи номер 2 імені Юлія Мейтуса, співорганізатором музичного фестивалю «Провесень» Валентиною Григорівною Ревенко. Такою була тема дня. До зустрічі. Дякую вам.